На сторінках календаря маленькі житомиряни, а також інформація про підприємства та культурно-мистецькі заклади Житомира. Цьогорічний проект має назву «Житомирщина. дванадцять причин пишатися».
Ми пишаємося героїзмом наших воїнів-захисників. Ми пишаємося тим, що Житомир живе мирним життям, про те, що в нас працюють підприємства, і саме які ми сьогодні покажемо глядачу через художні картинки, сторінки календаря.
Фонд опікується талановитими дітками та дітьми із родин А Т О. Окремі з них зображені на сторінках календаря. Дехто тішив своїми виступами зі сцени, а дехто просто насолоджувався концертом як глядач. Кожна дитина зі світлини в календарі та інші учасники свята отримали подарунки, власне, сам календар та солодощі. Начальник управління культури та туризму облдержадміністрації Юрій Градовський привітав присутніх із новорічними святами і побажав усім того, чого так зараз потребує наша країна – миру.
І ми за один мирний рік випустимо десять, п'ятнадцять, двадцять календарів, тому що нам є ким пишатися. З Новим роком!
Календар випущений тиражем в триста примірників і буде розподілений між підприємствами, які в ньому представлені, та дітками-героями світлин.